Доброго дня, малята! Природа дивовижна і велична, казково заворожує серця. Така мінлива, звична і незвична. І як її пізнати до кінця? Рослини – це жива природа. Вони мають усі ознаки живих організмів. Вони народжуються, ростуть, дихають, живляться. Корінь – це частина рослини, що знаходиться в ґрунті. Він вбирає з ґрунта воду, поживні речовини та закріплює рослину в ґрунті. Стебло – це частина рослини, що знаходиться над ґрунтом. Воно транспортує воду і поживні речовини від кореня до інших органів рослини. Листя і квіти – це органи рослини, які знаходяться на стеблі. Плоди з'являються пізніше на місці квітів. Насіння знаходиться у плодах. Рослин у природі дуже багато, і всі вони не схожі одна на одну. Можна виділити три групи рослин.
Дуб, береза – це дерева, вони мають одне міцне дерев'янисте стебло. Калина, смородина, агрус – це кущі, вони мають кілька міцних дерев'янистих стебел. Ромашка, мак, волошка – це трав'янисті рослини, вони мають м'які соковиті стебла. Дерева та їх плоди: сосна, шишка, дуб, жолудь, волоський горіх, горіхи, клен, крильця клена. А у кущів плоди – це ягоди. Ягоди малини, калини, агруса, смородини.
На цьому все. Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!